Подивіться, який він красень. Він, дмухаючи і роздмухуючи, ніби простір довкола себе, сьогодні прибуває у славні Чернівці. Оплесками і вигуками зустрічаємо історію нашої залізниці.
сто п'ятдесят років тому дуже схожий потяг прибув зі Львова до Чернівців. Можна зрозуміти братів Люм'єр, коли така махіна проїжджає повз тебе, відчуваєш велич та піднесення. З вагонів вийшли актори у старовинних костюмах, і перенесення в часі на сто п'ятдесят років тому було майже повним. Як виявилося, антураж був справжнім. У кабіні паровозу близько п'ятдесяти градусів тепла.
Жарко, ви бачите, що тут. Це не, не, кондиціонера тут не, поки ще не видають сюди. Як їхати? Цей, цей паровоз випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Він їздив раніше в Радя-, М П С Радянського Союзу. Відремонтували і передали його на Львівську дорогу назад, і далі він працює, їздить туристичними поїздами. Сучасна машина їде на, їздить на електриці, на дизельному паливі, а це на углю їздить.
Скільки вугілля треба зі Львова до Чернівців?
Ну, за, тонн за п'ять, мабуть, шість. Якщо хороше вугілля, то залежно від качества вугілля.
Привітати залізничників зі сто п'ятдесятиріччям прийшло чимало чернівчан. Хтось дивився на виступи танцювальних колективів, які, до речі, приїхали цим самим потягом аж зі Львова. А хтось користувався нагодою фотографуватися біля паровозу. дев'яносторічний Микола Іванович завітав на вокзал згадати молодість. Саме з такими паровозами було пов'язане його життя. Він більше півстоліття пропрацював поїзним вагонним майстром, обслуговував гальма та вантажні вагони.
Представляю, що ми за- победу завоевали этим паровозом. Мы победу завоевали, потому что такой тяжелый период был, угля не було, депо, нічого не було обстановки, а ми путь строили. Я в сорок четвертому году поступив на, к- на железнодорогу, при Молдавській железнодорогі.
Дуже гарно, дуже, е, я би сказав, щоб е, така подія у нас була би щороку, і би такий поїзд був у нас теж е, на кожному рейсі.
На сцені, яку встановили прямо на рельсах, виступали колективи Чернівців та Львова. А ми тим часом походили по вагонах, які привіз паровоз. Не сучасні, але і не сторічної давнини. Перший потяг зі Львова до Чернівців колись вирушив першого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року об одинадцятій годині ранку, а в Чернівці приїхав о восьмій вечора. Тривала ця подорож дванадцять годин. Сучасний дизель Крюківського заводу долає цю відстань за три з половиною години.
Цей потяг найшвидший з усіх, які випускає вітчизняний вагонобудівний завод у Крюкові. Його найбільша швидкість – сто сорок кілометрів за годину.
Львів-Чернівці сто двадцять кілометрів на годину ми розвиваємо. Ну, це в залежності від того, як колія нам дозволяє це робити. У нас е, сучасна кабіна. Е, аналогів немає, говоримо так, в світі. Е, багато засобів. Перший засіб – це є пожежна безпека. Е, також є засоби для різних аварійних ситуацій, з яких можна вийти. Дизельпоїзд облаштований кондиціонерами як в кабіні машиніста, так і в салонах дизельпоїзда. Е, наш даний, в нас знаходяться тут два вакуумних туалета, які, як вам сказати, екологічно чисті.
Відвідувачів свята розважали не лише співами та танцями. Керівники профільних відомств нагородили ветеранів та кращих співробітників Буковинської залізниці та депо почесними грамотами і відзнаками.
Як би там не було, вона йде вперед. Вона йде вперед, і це безперечно.
І, звісно, сьогодні Укрзалізниця досить інтенсивно працює над розбудовою нового графіку руху. Вивчаємо нові потреби. Адже ми розуміємо, що тимчасово анексований Крим, що сьогодні більше розвиваються Карпати, Буковинський край, Прикарпаття, і будуть нові появлятися маршрути і на Київ, і загалом по всій Україні. Найбільше ми сьогодні вивчаємо на Рахів, на Коломию, на Яремче, Ворохту і, звісно, і на Буковину також. І приємно те, що саме Буковина – це є ворота в Європу через Вадул Серет і в Румунію.
На даху Чернівецького вокзалу, який теж вже розміняв свою сотню років, стоїть скульптура жінки з привітно піднятою рукою. Подейкують, що це символ самої Буковини, яка вітає гостей. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.